Міська рада розповіла про формат проведення заходів на 8 та 9 травня. Відповідно до Конвенції ООН, 8 травня вважається днем пам'яті та примирення. Вранці відбудуться мітинги реквієми по вшануванню загиблих. А от о 20-й годині вечора Житомирська обласна спілка ветеранів Афганістану та громадський рух патріотичних сил планує провести факельну ходу. Буде перекрито частково рух.
Вона проводить її вже в п'ятий раз, п'ятий рік поспіль. Від пам'ятника «Чорний тюльпан», як ми називаємо, але братам, що загибли в Афгані, до монументу слави. Зараз ми з ними обговорили питання, як вони краще будуть йти, тому що все ж таки буде перекриття руху. Очікують близько 150 чоловік. Частково буде перекрито рух, забезпечено громадський порядок, і ця колона ввечері рушить до монументу слави.
В храмах проводитимуться поминальні служби. 9 травня з самого ранку відбудеться покладання квітів та гірлянди. Урочисту щорічну ходу до монументу слави відмінили, аби уникнути провокації, кажуть у міській раді. Святкового салюту за узгодженням Міністерства оборони України також не буде. Перекриють рух на площі Перемоги.
В центр міста і де будуть проходити заходи, водії як можна менше планували свої поїздки в ці райони. Чому? Тому що там будуть виставлені знаки, буде працювати спеціальна техніка.
У парку культури імені Юрія Гагаріна та на Михайлівській з 12 години почнуться святкові патріотично-військові концерти. Організовують їх громадські організації. Дітей закликають триматися біля батьків.
9 травня завжди виходило багато дітей, багато шкіл. Значить, в цьому році ми навіть звертаємося і мінімізуємо дітей для того, щоб не було провокацій, ми переживаємо за це.
Блакитно-жовті стрічки будуть роздавати на площі Перемоги волонтери. Від іншої символіки закликають утриматися, аби уникнути провокацій.